Українське суспільство опинилося на роздоріжжі. Куди спрямувати свої погляди, на чому зосередитися, аби забезпечити стабільний рух держави вперед? Європейські цінності чи дешевий російський газ? Обидва ці фактори привабливі для нас. Як поєднати високі устремління побудови суспільного життя за демократичними принципами та зберегти дружні, взаємокорисні відносини з найближчими сусідами? Це питання гостро стоїть на часі. Тим важливіший досвід учених, які вже протягом десятиріч успішно вибудовують свої стосунки із зарубіжними колегами. Міжнародний науковий симпозіум «Схід-Захід. Дизайн і тестування цифрових систем», що проводиться за підтримки інженерної спільноти IEEE, збирає своїх учасників то в Україні, то в російській столиці, а цьогоріч він відбувся у славному Ростові-на-Дону. Про це вже розповідалося у наших програмах. Організовують його науковці Харківського національного університету радіоелектроніки під керівництвом доктора технічних наук професора Володимира Хаханова. Чергове зібрання міжнародного наукового симпозіуму радо прийняли у Донському державному технічному університеті, провідному навчальному закладі на півдні Росії. Як і чимало українських вишів, цей університет бере активну участь у програмах Європейської комісії «Темпус». Було виграно тендер у трьох проектах щодо модернізації вищої професійної освіти Росії. А взагалі Донський державний технічний університет зростає і збільшує свій вплив на розвиток регіону. Нині в університеті діє 19 факультетів, працює 79 кафедр, а всього у ньому навчається понад 48 тисяч студентів. І оновлення тут помітне кожного навчального року. Так, тут зважили на те, що у Ростові-на-Дону буде споруджено новий аеропорт. Тож відкрили факультет авіабудування, щоб підготувати кадри високої кваліфікації для роботи у небі й на землі. Досить помітні успіхи науковців університету, про що неодноразово розповідав ректор Донського державного технічного університету Бесаріон Месхі. Майже удвічі тут зріс обсяг фінансування науково-дослідних і проєктних робіт, що позитивно позначилося на репутації всього колективу. Відкриття 11-го зібрання симпозіуму «Схід-Захід. Дизайн і тестування цифрових систем» викликало жвавий інтерес і в самому університеті, і у тих, хто прибув на нього з України, Росії та далекого зарубіжжя. Так, співробітники Санкт-Петербурзького університету шляхів сполучення Дмитро Єфанов і Антон Блюдов привезли в дарунок організаторам наукових зібрань фундаментальну працю братів Сапожникових. У ній сконцентровано інформацію щодо надійності цифрових систем, починаючи з 70-х років минулого сторіччя й до наших днів. Фундаментальним дослідженням щодо цифрових вимірювань міг похвалитися і доктор технічних наук, вчений з Москви, а за походженням він українець, учасник кількох наукових зібрань Віктор Джиган.
Книга была не единственным моим достижением за последний год. Я стал представителем и работником новой компании. Это известная в мире компания Huawei Technology, которая имеет представительство в Москве в виде не только центра, который продает свою продукцию, но и большой исследовательский центр. Этот центр занимается рядом направлений, среди которых обработка сигналов, различные вопросы телекоммуникаций и мультимедии. Книжка называется «Адаптивная обработка сигналов. Теория алгоритмы». Я являюсь ее автором. Ну, без лишней скромности могу сказать, что это первая книжка российского автора про это направление. Всего вообще в мире около 40 книжек, что не так много с момента, собственно, создания этого направления, которое началось примерно в 60-х годах прошлого века. Что такое адаптивная обработка сигналов? Фильтр — это нечто, что отделяет одно от другого. В данном случае речь идет об фильтрации сигналов, которые присутствуют в нашем современном электрическом и электронном мире. Иногда фильтровать эти сигналы можно как бы определенно, в этом случае используются фильтры с фиксированными весовыми коэффициентами, а в тех случаях, когда мы не можем заранее специфицировать, а что должен этот фильтр фильтровать, то как бы на помощь приходит такое, может быть, кому-то экзотическое направление в цифровой обработке сигналов, как адаптивная фильтрация сигналов. И вот многолетний, можно сказать, мой опыт, а не только <laughs> достижения последнего года, были воплощены в этой книге. Я считаю, что это книга всей моей жизни.
А допомогли вченому у виданні монографії російське видавництво «Техносфера» і відома компанія Agilent Technologies, представник якої теж виступив перед учасниками симпозіуму. І якщо науковці та інженери зосереджували свої виступи на аспектах проблем проєктування і тестування цифрових систем, удосконалення програмного забезпечення, оптимізації інтегральних схем, то, приміром, професор Володимирського державного університету Сергій Мосін провів глобальне дисертаційне дослідження із порушених питань.
Диссертация была посвящена вопросам автоматизации тестопригодного проектирования особого класса устройств, которое сейчас активно развивается и очень востребовано на рынке. Это так называемые аналого-цифровые или смешанные устройства. И решение вопросов по автоматическому поиску тестов и выполнению проверки на всех стадиях жизненного цикла проектируемого устройства. Это очень важно, поскольку позволяет сокращать временные затраты, стоимостные затраты, обеспечивая высокую надежность их функционирования. Существуют разные приемы, в том числе и те, которые позволяют без вмешательства обеспечить проверку работоспособности.
Як і завжди на міжнародних симпозіумах, активною була вірменська делегація. Приміром, із програмною доповіддю виступив доктор технічних наук професор Вазген Мелікян. Він є директором навчального департаменту компанії «Синопсис» Вірменії, заслуженим діячем науки республіки, лауреатом премії президента Вірменії. Зрозумілий інтерес вірмен до життя у Ростові-на-Дону, адже це південне місто увібрало в себе Нахічевань на Дону у 1928 році. Це поселення було засноване кримськими вірменами, яких за наказом цариці Катерини II було врятовано від турецької навали наприкінці XVIII століття. Дивна історія й доля вірменського народу, який був змушений кинути свою історичну батьківщину. Тепер Ростов-на-Дону вважається російсько-вірменським містом, до скарбниці здобутків якого вірмени внесли помітний вклад і в освоєння придонських степів, і у розвиток ремесел та торгівлі, і в науку та культуру. Про місце пострадянського вченого у загальнолюдському пошуку нових знань ми говоримо із Самвелом Шукуряном, академіком Національної академії наук Вірменії, доктором фізико-математичних наук, професором Єреванського державного університету.
И мне удалось быстро, практически, там за 2-3 года как-то интегрироваться в эту среду. И меня там сейчас и знают на Западе, и, значит, мои работы цитируют. То есть, одним словом, как кажется, моя интеграция конкретно прошла успешно, но я знаю очень многих моих коллег, и я уверен, что они могли бы быть очень полезны сообществу исследователей, инженеров, которые работают в этом направлении. Но, к сожалению, по разным причинам они пока не в состоянии этого сделать. И вот эта конференция изначально задумывалась как некий мост который должен был связать ученых. Но, как известно, мост строят с двух сторон. Успешным получается, когда вот, значит, продолжают эти усилия с двух сторон. По тем или иным причинам, вот, к сожалению, вот, так сказать, активность с двух сторон не всегда, ну, получается. Дело в том, что и с той, наверное, и с другой стороны люди эти все заняты, у них свои проблемы есть. Но я бы сказал, что это должна быть проблема номер один. Это должно быть также интересно и Западу.
Американський професор Річ Голдмен присвятив свій виступ інноваціям в електроніці. Вони прискорюють її розвиток і стосуються всіх і кожного. Найближчими роками, зазначив він, кількість планшетів і смартфонів у нас суттєво збільшиться. Соціальні мережі, сервіси, відео та музика в інтернеті вимагають величезних обсягів передавання інформації, а технології за ними не встигають. Розумні окуляри, годинники, фізіодатчики працюють погоджено зі смартфонами. І все це нові датчики, яких до 2017 року потрібно буде аж 30 мільярдів у світі. Тож перед розробниками широке поле діяльності. Нині актуальною стає концепція чотирьох екранів – телебачення, смартфона, планшета й комп'ютера, і всі вони мають працювати злагоджено, доповнювати один одного.
This conference, the East-West Design and Test Symposium, is one of the highlights of the year for me.
Эта конференция East-West «Дизайн и тестирование цифровых систем» для меня в этом году взлетела на небывалый уровень.
It's a continuation every year. It is a reunion of old friends and colleagues, combined with the energy of the students from the local university.
Как это важно, когда из года в год различные ученые, университеты, специалисты, которые уже стали старыми добрыми друзьями, встречаются снова и снова по такому прекрасному поводу.
You translating? Yeah.
Кроме того, появляются новые лица, студенты, вся наука молодеет.
Okay. And for me personally, it's an opportunity to reconnect with very honorable colleagues and to make new connections and to interact with the students and hopefully provide them with perhaps a bit of inspiration in this field of microelectronics and electronic design so that they will continue in this field and do great things going forward.
Для меня лично очень важно, что продолжается это беспрерывное взаимодействие. Мы делимся успехами, следим за развитием разработок друг друга. Мы как хороший слаженный коллектив, который, безусловно, преследует одну цель. Приятно, что мы можем помочь и направить молодежь. В микроэлектронике и дизайне цифровых систем появляются все новые и новые мысли, идеи. Казалось бы, все уже изобретено, что еще можно придумать? И такой восторг, когда понимаешь, что можно, придумывают же.
It's a real pleasure to be
Про перехід до тестування системного рівня розповів у своїй програмній доповіді іранський професор Навабі. Одночасно він викладає у Тегеранському університеті і в одному з американських університетів. Він зазначив, що існує два підходи до розв'язання цієї проблеми. Перший – такий собі електронний конструктор, коли цифрова система створюється із готових блоків. Другий умовно можна назвати проектуванням як програмування, коли система розглядається як програмний комплекс, у якому частина блоків реалізована апаратно. Професор Навабі завжди приїздить з великою студентською делегацією, що бере активну участь у роботі симпозіуму.
At times we had like 10, 15 students. This year we only have 4 students from Iran, but it is changed, and
Конечно, каждый раз мы набираем порядка 15 студентов, из них получается 4 хороших специалиста. Вот такая разница, такой отбор. Всегда студенты интересуются конференциями такого уровня.
always students come here and
Им приятно посетить Россию.
they present, they talk to the students in Russia, and always love talking to.
Они презентуют себя, общаются с местными студентами, они счастливы познакомиться с новыми интересными людьми.
З особливим нетерпінням усі очікували на виступ Єрванта Зоріана, американського професора, одного з фундаторів симпозіуму, відомого експерта в галузі мікроелектроніки. Мініатюризація електронних схем породжує безліч проблем, складність проєктування, що призводять до нових типів дефектів у них. Поки що закон Мура у цій галузі діє, і вчений сподівається, що він діятиме аж до 2020 року, тобто продуктивність мікросхем буде подвоюватися кожні 1,5-2 роки. На прикладах компанії Synopsys вчений показав, як розробляються проекти систем на чипі з урахуванням мініатюризації техпроцесів.
It's the truth, it's a fact already, and we will see more and more of that.
А реальный мир становится виртуальным.
As we know, we started with computers initially on the desk, and we moved to mobile equipment, and we connected them all via the internet.
По крайней мере, к этому все идет. Компьютер превратил нашу жизнь в мобильную и скоростную систему, и сейчас интернет способен связать нас со всем окружающим миром.
But today, not only the mobile, we'll have lots of sensors, lots of capabilities all around us, which are very versatile.
Сенсор всего одно прикосновение может изменить все вокруг нас. Теперь мы сами можем создавать необходимое для нас пространство при помощи одного клика.
Як тільки не називали Ростов і російським Чикаго, і донським Вавилоном, і азовським Ліверпулем. Та ми переконалися, що це насамперед місто передової науки.
I have to evaluate a person like
Я хочу сказать, мне несказанно приятно, что личности такого масштаба посещают наш симпозиум. Рич Голдман, Наваби, Ерванд Зориан.
our technological culture, Ukraine, Russia, Belarus, and so on.
И нужно благодарить именно их за активную работу. Это всегда интересно. Лично я благодарен, что они интересуются состоянием IT-технологий и дизайном цифровых систем в России, Украине, Белоруссии и других странах.